Всі християни святкують найбільше свято – це свято Воскресіння Христа. І сьогодні ми освячуємо Пасхи. Божественна літургія почнеться о четвертій годині ранку після того, як закінчиться комендантська година. Будемо святкувати з усіма християнами цей праздник Великодня. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю всім успіхів у праці, також скорішої перемоги нашої над ворогом, щоб ми зажили ще краще і відбудуємо нашу державу. Я всіх вітаю із святом.
Вітаємо всіх шостинців з Великоднем, бажаємо здоров'я, благополуччя.
І мирних свята, щоб нам мирне небо було.
Вітаю всіх з прийдешнім святом. Бажаю всім міцного здоров'я і Божої благодаті.
З Великоднем, зі святом, перемоги скорішої, щастя, здоров'я, миру.
Вітаю всіх шостинців зі святом. Нехай буде у всіх мир, злагода, щоб всі були здорові і перемога, щоб була наша.
Вітаю всю шостинську громаду з Великоднем. Хочу всім побажати Божої благодаті, щоб на нашій землі був мир.
Ми дуже раді бачити вас тут, в місті, центрі самому, щоб спільну молитву піднести до Господа. Боже, благозволи освятити хліби ці Твоїм святим небесним благословенням, щоб були вони всім, хто споживає їх на спасіння душі, на здоров'я тілесне, на захист проти всіх недуг. Благословляється, свячиться, жива ця благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією свяченою, в ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.